Вітаю всіх! А, зробила один запис такий в аудіоформаті про божественне партнерство, і зараз вирішила записати ще таке розгорнуте. Подивимося, як в потоці воно піде, як надовго. А, про партнерство. Що зараз відбувається? А, багато хто з вас, хто в цій темі вже вариться давно, може відчувати, що іде розпаковка анахатна. Вона, звичайно, не одноразова така, і розпакування відбувається такий довготривалий процес, інколи з дуже таким тужливим болем, і навіть на фізиці відчувається цей біль. Дуже неприємні відчуття, тому що підіймається з глибин вашого серця, вашої душі дуже багато всього непропрацьованого. І немає значення, чи ви жінка, чи чоловік, це відбувається в кожному. І чим більше болі ви відчуваєте, тим більше насправді любові існує у вас самих, всередині вас. І це є дуже добрим, тому що любов – це божественна енергія. Це енергія зцілення, це енергія життя, натхнення, це енергія жива, жива, так? Енергія живи. Живи, шиви, <laughs> називайте як хочете. Ось. І як відбувається анахатне розпакування? Через фізичний біль. І коли відкриття, такі імпульсивні відкриття, вони можуть тривати або добу, або менше, в кожного індивідуально, повірте. І коли відкриття у вас начебто розкривається серденько, і ви, наче клапан розкривається, і ви по-новому починаєте дихати дуже чисто, розкуто, розкрито, розширено. І на енергетичному рівні це ніби проливається сяйво світло божественне вас самих зсередини. І ви починаєте дихати, дихати серцем, дихати душею. А в когось розпакування анахати четвертої чакри може відбуватися за допомогою розкриття контакту з душею. І це дуже добре, тому що саме коли ви починаєте спілкуватися відверто а, з вашою душею, отам є істинні такі розмови, дуже інтимні, дуже-дуже довгоочікувані, те, чого бажає ваша душа вже давно. Ось. Також а, можуть виникати стани а, Ну, це були попередні такі стани, процеси, але в декого вони ще, ще тривають, як я бачу, наче вмирання таке. Справа в тому, що особливо у жінок, які прокачуються, які розвиваються, які займаються духовним саморозвитком, вдосконаленням, то жінки, якщо вони відчувають внутрішньо в собі і прокачують, розвивають, пізнають внутрішню чоловічу сторону власну в собі, так, не зовнішньо проявлену, не в аватарі якомусь, не в людині, в чоловікові, а внутрішньо в собі, ви також починаєте дихати анахату, жінки. І більше починається кайфування від життя, якщо жінки внутрішньо починають спілкуватися з а, чоловічою власною стороною, тобто з внутрішнім чоловіком, а, тобто з внутрішнім цим божественним партнером, як ще кажуть, так? А, і ви на зв'язку, і, і там відразу стани змінюються, такі суцільно тотальні стани і на тілесному рівні, і також м- духовно-моральному, енергетичному. А вже ж і, і настрій з'являється, і, і смисли з'являються. Вони нікуди не діваються, насправді, смисли вони завжди є, але вони більш осмислюються, більш усвідомлюються, і ви починаєте просто кайфувати від життя. Просто кайфувати. Ось не забувайте про це, дівчата, жінки, тому що для жінки це найголовніше, коли ми більш-менш розслаблені і е, видихаємо щось таке тужливе, щось те, що нас е, затягувало у якісь тяжкі думки або у фізичні навантаження. До речі, про фізичні навантаження. Для тих, хто тільки починає духовно саморозвиватися, деякі закидуються відразу там в йогу, в навчання йогічні. Це, можливо, і добре для духовного самопізнання. Але майте на увазі, що перенавантаження фізичні, йогічні, вони шкідливі, особливо для жінки. Це більше шлях стосується і рекомендується для чоловіків, тому що вони прокачують і самодисципліну тіла, духу, волі, поведінки власної, думок. Ось. А для жінки шлях повинен бути більш жіночим. Це я пройшла вже на власному життєвому шляху. Я досить довго займалася йогічними практиками і дещо практикую для тіла і не тільки, а для розуму, духу.
для душі. Але здебільшого йогічний шлях – це для чоловіків. Чому? Тому що е, дисципліна, така е, регулярна робота з тілом – це більш чоловічий шлях, повірте. І перекачується оця маскулінна сторона, е, яка не потрібна для жінки, розумієте, так? Е, і оця епоха жіноча, епоха жінки, вона, звичайно, може розкривати дуже багато меж, які ховалися раніше в жінках в різні епохи, але потрібно усвідомлювати і розуміти, що насамперед, навіть в епоху жінки, варто дорозкрити оцю фемінність і жіночність насамперед. Ось. Не якісь а, чоловічі риси, навпаки, жіночність, розслаблення і глибину, мудрість, мудрість жіночу, мудрість родову, мудрість душевну. Ось. І щоб я порекомендувала для жінок, більше фокусуйте увагу на а, діалозі з власною душею, на бажаннях, чого бажає власне ваша душа. Це для жінок. Для чоловіків так можете пірнати в йогічний шлях, тому що те, що я спостерігаю, багато хто взагалі не розуміє, що таке йога. І багато хто навіть не усвідомлює, як йогу поєднувати йогічний шлях з практичним життям, тобто з набуттям життєвого досвіду, саме з чоловічої ролі. Ось. І ну, там як в Спарті потрібно подолати усі перешкоди і бути рішучим, бути впевненим, бути таким маскулінним чоловіком. Ось. Що ще? Е, якщо ви вже... Ну, просто я дивлюся на інших, хто транслює е, божественне партнерство, то м, деякі думають, що вже знайшли і там мучаються, е, переживають, дуже хвилюються, що знайшли партнера. Е, розумієте, е, наш шлях побудований таким чином, щоб який би біль ми не відчували в житті, ми завжди прийдемо до Бога. З ким би ми які стосунки не вели, ми завжди прийдемо до Бога. І оце я вам транслюю на каналі «Голос любові». «Голос любові» – це начебто і є істинна божественна любов. Оце пам'ятайте і а, розумійте, усвідомлюйте ще глибше, ясніше кожної миті свого життя.